Уміла рука майстра зі шматка глини може за декілька хвилин створити справжній шедевр. Щоправда, за гончарним кругом сидить не власник майстерні, а його сусід, який допомагає в роботі. Сам Михайло втратив таку можливість, випадково порізавши сухожилля на руці. Втім, свої знання та бажання він охоче передає іншим.
Я колись в дитинстві робив, ну, трохи там півроку робив на гончарному заводі у нас у Королеві був. Почав займатися, щоб не пропало ремесло. Воно ж все ж таки, як вам казати, екологічно чисте.
Гончарством чоловік займається не так давно. Втім, для відродження давнього ремесла не шкодує ні часу, ні коштів.
Я почав розпитувати людей, що до чого, хто живий. Почав питати, як, ну, як на це, ну, як сказати, як можна це розвивати. Тому що прадіди у нас знали, як це робити, тому з керамікою мало хто тепер робить.
Працює з глиною виключно у гарному настрої. Каже, вона наче губка, поглинає всі емоції. Тож, щоб глечик, тарілка чи то бутиль вдалася на славу, потрібно відкинути негатив. Щодо глини, то бере її виключно з онока. Інколи саме йде на розвідку, щоб знайти потрібний матеріал. Цікавий факт, щоб надати глині потрібних властивостей, сушить та перетирає її п'ятнадцять-двадцять разів і тільки тоді починає працювати з нею.
Зараз я вдочиню.
Ну, за день можна зробити п'ятнадцять горщиків, двадцять за день. Вони повинні висохнути повністю, тому що вони в печі можуть тріснути, розумієте, якщо вони сирі. Ну. Потім з печі винімаємо. Ну, в печі воно має стояти десь приблизно сутку, півтора.
Клопітка робота не залишається без винагороди. Частину кераміки Михайло продає на ринках, решту купляють туристи. В планах створити справжню гончарну майстерню. Навіть проводити уроки цього ремесла для всіх охочих.